Daily Aviation Bites – ваш ідеальний супутник для щоденного життя пілота, регулярних перевірочних польотів і підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск – епізод номер тринадцять. Поясніть термін входження в зону очікування. Входження в зону очікування в авіації – це стандартизовані процедури – пряме, паралельне та сльозоподібне, які пілоти використовують для безпечного і ефективного приєднання до схеми очікування, залежно від кута підходу до контрольної точки. В авіації входження в зону очікування – це спеціальні маневри, які дозволяють пілотам плавно і безпечно перейти до схеми очікування, що має форму гоночної траси і виконується під час очікування подальших вказівок. Існує три стандартні типи входження в зону очікування – пряме, паралельне та сльозоподібне, яке також називають зміщеним. Вибір способу входження залежить від курсу літака відносно вхідної ділянки схеми очікування під час наближення до контрольної точки. Пряме входження. Літак летить прямо до контрольної точки зони очікування і, перетнувши її, одразу повертає на вихідний курс, щоб приєднатися до схеми очікування. Сльозоподібне входження. Досягнувши контрольної точки, літак повертає на тридцять градусів від вихідної ділянки в бік захищеної сторони, летить цим курсом одну хвилину, а потім повертає для перехоплення вхідного курсу схеми очікування. Паралельне входження. Після перетину контрольної точки зони очікування літак летить на вихідному курсі, паралельному до вхідної ділянки, протягом однієї хвилини, а потім повертає в бік захищеної сторони, щоб перехопити вхідний курс, виконуючи поворот більше ніж на сто вісімдесят градусів. Будьте на крок попереду з додатком Cross або Check. Створюйте власні контрольні списки та аварійні процедури і миттєво отримуйте доступ до сотень ретельно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні пілота, у дорозі, чи займаєтеся щоденними справами, уся необхідна інформація завжди під рукою. Завантажуйте зараз. Знайдіть посилання для Android та iOS у описі до відео і не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання в описі до відео. Просто зрозуміло завжди з вами.